Місто Кам'янське Дніпропетровської області. Сьогодні наступні об'єкти відновлення в цьому місті. І наступний об'єкт – капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту у комунальному закладі Ліцей інформаційних технологій Кам'янської міської ради. Бюджет проекту складає 13,9 мільйонів гривень, з яких з державного бюджету виділено 14,5 мільйонів і з місцевого бюджету 1,9 мільйонів гривень, які були розподілені на ремонтні роботи, куди було витрачено 12,6 мільйонів гривень, і на закупівлю обладнання та інші послуги, що було витрачено чверть мільйона гривень. Виконання договору підряду відбувалось у кілька етапів. 19.06.24 року замовник комунальний заклад укладає договір з товариством «Укрстройальянс» на 15,5 мільйонів гривень. Наступного дня договір розривається і через 2 місяці укладається новий з тим самим товариством «Укрстройальянс» вже на знижену ціну договору у 11,1 мільйона гривень. Вивільнені кошти було витрачено на закупівлю меблів та обладнання, постачальником якого за кількома тендерними процедурами було визначено те саме товариство «Укрстройальянс». За іншими тендерами замовником переможців визначено: технічний нагляд здійснював ФОП Горідько Олександр Миколайович, авторський нагляд і виготовлення проєктно-кошторисної документації здійснювало товариство КВ «Проект». Кінцевим бенефіціарним власником товариства «Укрстройальянс» є Мунько Олег Леонідович, якому медіа приписують можливу дотичність до нардепа від «Слуги народу». Що стосується самого товариства «Укрстройальянс», то воно є фігурантом кримінального провадження від 12 січня 2023 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбаченого частиною 4 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а також є фігурантом антикорупційних розслідувань. На сьогодні роботи за цим об'єктом закінчено вчасно, об'єкт введено в експлуатацію. Ліцей додатково ще має сховище. На сьогодні роботи по цьому об'єкту закінчено, об'єкт введено в експлуатацію. Наступний об'єкт моніторингу розташований на Дніпрострої, і це ліцей номер 26.
Це ліцей 26 Кам'янської міської ради, на капітальний ремонт захисної споруди, в якому було витрачено 21,7 мільйонів гривень, 18,4 з яких пішли з державного бюджету за рахунок субвенцій, і 2,4 мільйони пішли з бюджету міської громади. Бюджет цього проекту складає 21,7 мільйона гривень. З державного бюджету було виділено 18,4 мільйона, місцевий бюджет додав до цього ще 2,4 мільйони. Ремонтні роботи обійшлися у 14,9 мільйонів, а обладнання у 5,2 мільйона гривень. Замовник ліцею номер 26, як і замовник ліцею інформаційних технологій, додатковими угодами знижує ціну договору, виводячи з нього закупівлю обладнання. При цьому, як і у випадку ліцею інформаційних технологій, переможцем всіх закупівель залишається те ж саме товариство «Укрстройальянс». Як і у випадку ліцею номер 3 та номер 30, ми спостерігаємо нечітко виписані кваліфікаційні критерії у тендерній документації, що дозволяє єдиному учаснику, що має ознаки відповідності лише за одним критерієм, стати переможцем конкурсу. В ліцеї номер 26 схема виконавців виглядає наступним чином. Технічний нагляд здійснює ФОП Горичко Олександр Миколайович, виготовляє проєктно-кошторисну документацію і проводить авторський нагляд товариство КВ «Проєкт», а ремонтними роботами займається товариство «Укрстройальянс», кінцевим бенефіціарним власником якого є Мунько Олег Леонідович. На проведення ремонтних робіт за об'єктом витрачено 12,6 мільйона гривень при запланованих 10,9. Відповідно, встановлено ознаки перевищення кошторисної вартості будівельних робіт. І ми можемо сказати, що є ознаки ризику відхилення від запланованого бюджету проекту в бік збільшення видатків. За проектом капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту у комунальному закладі ліцей номер 26 Кам'янської міської ради роботи на сьогодні закінчено. Закінчено вони вчасно і об'єкт вже введено в експлуатацію. На прикладі ліцею інформаційних технологій і ліцею номер 26 ми знов стикнулися з алгоритмами-близнюками. Двома різними замовниками обрано одних і тих самих виконавців робіт з одним і тим самим алгоритмом зниження ціни договору підряду. Ми знов бачимо зниження ціни договору за рахунок виведення закупівлі обладнання в окремі подрібнені закупівельні процедури. Але на відміну від 3 та 30 ліцею, замовники ліцею номер 26 та ліцею інформаційних технологій перерозподілили ці кошти на користь того ж самого виконавця товариства «Укрстройальянс». Як і у випадку ліцею номер 3 та номер 30, ми фіксуємо ознаки тих самих ризиків.
Це ризик порушення законодавства щодо відновлення, оскільки в місті Кам'янському нема плану відновлення та розвитку, що суперечить закону України про засади державної регіональної політики та постанови Кабінету міністрів номер 731. Ми спостерігаємо ризик закупівлі робіт у одного учасника, ризик завищення закупівельних цін, ризик відхилення від запланованого бюджету проекту в бік збільшення видатків і ризик дискреції, оскільки міською владою пріоритети обрання проєктів, які вони подають для отримання субвенції, ну, нам не надано. І зазначено, що вибір проєктів здійснювався комісією Міністерства освіти і науки України. Але міністерство обирає проєкти на відповідність субвенції, а не конкретизує, які проекти мають більшу пріоритизацію на рівні громади. Тому цей ризик ми залишаємо. Тож можна передбачити, що вони можуть бути притаманні і іншим об'єктам відбудови і відновлення в місті Кам'янське. Як і раніше, ми готові надати можливість меру Кам'янського Олегу Білоусову висловити свою позицію, приставши на нашу пропозицію надати інтерв'ю, яка до цього часу залишається без відповіді. Якби не виявлені ризики, ми б могли віднести всі чотири досліджені об'єкти до історії успіху. Всі вони направлені на покращення умов і на захист дітей, всі виконані вчасно, всі введені в експлуатацію, на відміну від запорізьких об'єктів. Але, як і в Запоріжжі, фіксуються алгоритми близнюки на різних об'єктах, любов до одних і тих самих виконавців, які були фігурантами антикорупційних розслідувань і закуповують товари з ознаками завищення ціни. Як і в Запоріжжі, в Запорізькій області, в Кам'янському процес відбудови відновлення відбувається в ручному режимі без прийняття плану, без визначення критеріїв і без залучення громадськості. Ми маємо надію, що наше дослідження буде сприяти досягненню владою міста Кам'янське високих стандартів в процесі відбудови відновлення і віднесення майбутніх об'єктів до історії успіху.